Франц Кафка входить до плеяди ключових авторів початку ХХ століття і, безперечно, прикметні риси його творчості знайшли своє продовження у працях наступного покоління авторів, таких як Альбер Камю, Жан-Поль Сартр, Борис Віан та інші. Але інтерес до кафкіанського роману зберігається і нині. Якими б абсурдними чи сюрреалістичними не були сюжетні форми його оповідань, вони досі сприймаються багатьма на інтуїтивному рівні, як щось пережите нещодавно. Відчуття тривоги, мінливості і випадковості свого буття, страху перед переважаючим авторитетом, відчуття абсурду інколи наздоганяють і наших сучасників. Можливо, все тому, що умови, в яких жив і писав Кафка, не настільки ще відрізняються від тих, в яких прокидаються, йдуть на роботу, працюють, проводять своє дозвілля, радіють і страждають, живуть і вмирають наші сучасники. Ці умови виражаються одним словом – капіталізм. Якщо детальніше, капіталізм у його загниваючій стадії. Тому інтерпретація Кафки, переклад його специфічної літературної мови на мову загальнозрозумілу, має бути здійснений невідривно від об'єктивних соціальних умов життя його і його сім'ї. Суб'єктивізм в тлумаченні його творчого доробку дав достатньо плодів, щоб створити з нього ікону абсурдизму, дивака та феномен свого часу. Однак незворотність об'єктивного боку творчості Кафки доводить, що Грегорів Замс з «Перевтілення», Землемірів і Фрід з роману «Замок» насправді багато, вони не становлять виключення, вони доводять собою наявність закону об'єктивних умов існування, що височіють над суб'єктом і обумовлюють його характер. Родина малого Кафки доволі міцно стояла на ногах. Батько Генріх займався оптовою торгівлею галантерейними виробами, походив з чеськомовної громади на півдні Чехії. Мати Юлія Леві була донькою заможнього бровара, походила з німецькомовних євреїв і сама віддавала перевагу німецькій, що, очевидно, і вплинуло на вибір мови письменника. Переважаюча більшість дослідників біографії Кафки стверджують, що клубок нерозв'язних психологічних протиріч почав формуватися ще у юні роки автора.
Підґрунтям цьому стало ментальне неприйняття батька, який, вийшовши із бідної провінційної родини, де нерідко йому і його родичам доводилось голодувати, часто дорікав своїм дітям про те, що вони не знають долі бідняка, і над ними не висіла загроза опинитися на узбіччі суспільства. Комплекс провини та невпевненості у собі Франца пов'язаний з фігурою ображеного і тиранічного батька. Закінчивши у 1906 році Карлів університет у Празі зі ступенем доктора юриспруденції, Кафка вступає на службу у страхове відомство. Там він займається страхуванням робітників від нещасних випадків на виробництві і має певну справу їх захисту у суді. Та робота для нього була чимось зайвим. Супроти визнання Кафки фахівця з боку керівництва, його робота сприяла підвищенню рівня захисту працюючих, Франц все більше занурювався у вакуум відчуження. Він пише оповідання і складує їх у шухляді стола. Він не переймається систематизацією рукописів, навіть не нумерує листки. Очевидно, він не сподівався на те, що колись ці рукописи побачить світ. Їх призначення було не для широкої аудиторії, не для зовнішнього, але саме зовнішнє спонукало автора брати до руки перо. Одного ранку, прокинувшись від неспокійного сну, Грегор Замза побачив, що обернувся на страхітливу комаху. Він лежав на твердій, схожій на панцир спині, і коли трохи підводив голову, бачив свій дугастий, рудий, поділений на кільця живіт, на якому ще ледь трималася ковдра, готова щомиті сповзти. Два рядки лапок, таких мізерних супроти звичайних ніг, безпорадно метлялися йому перед очима. «Що зі мною сталося?» – думав він. Цими словами розпочинається оповідання «Перевтілення», де комівояжер Грегор Замза знаходить себе у потворному тілі комахи. Його тіло не пристосоване до життя у людських оселях. Предмети вжитку вже не мають до нього жодного відношення, бо він утратив людську подобу до крихти. Як це відбулось? Миттєво. Настільки миттєво, що виникають сумніви про колишнє людське у природі Грегора. А що це людське являло собою до перевтілення? Судячи з тексту, родина Грегора була родиною збанкрутілого дрібного буржуа. Залишки минувшої розкоші ще були в наявності, як то служниця і доволі простора квартира з творами образотворчого мистецтва. І все було б терпимо, якби не борги батька Грегора, який не тільки прогорів зі своєю справою, але й втягнув сім'ю в борги. Сам працювати не хотів, хоча міг і мусив. Натомість основний тягар турботи за родиною і виплату боргів полишив на сина.
Син же, Грегор Замза, працював комівояжером, таким собі торговим представником, що подорожував за певним маршрутом і пропонував свій товар. Очевидно, ця робота не зовсім йому підходила, бо він все ніяк не міг вивчити розклад потягів, переживав тривогу за результат і хронічно побоювався начальника. Та після перевтілення головного персонажу у комаху його родина втрачає головне джерело доходу. Мати, хвора на астму, нічим не займається по господарстві, а після перевтілення взагалі не заходить до кімнати з сином. Батько теж спершу залишався позаду. Лише сестра Грета з самого початку виявляла емпатію. Звісно, дана обставина всіх застала зненацька. І, звісно, відбулось те, чого боявся Грегор – звільнення. А згодом і відношення рідні до жука сина починає змінюватись. Батько все частіше демонструє роздратованість. Мати самоусувається від проблеми перевтілення і воліє взагалі не бачити сина. Останні люди, що найдовше бачили у Грегорі людину, це служниця і сестра, але і сестринська люб'язність поступово зійшла на нівець. Спочатку оповідання вона називала брата по імені, потім просто «він», а ще пізніше «воно». Батько стиснув кулаки, схопив у праву руку ціпок, а в ліву газету і, гупаючи ногами, почав заганяти Грегора назад до кімнати. Безжалісно наступав і сичав, як дикун, напхав червоними яблуками повні кишені і тепер кидав одне за одним. З одного боку ми бачимо поступову еволюцію у відношенні родини до Грегора. Втративши можливість працювати і бути корисним суспільству, він втрачає з нею і людську подобу. Рідні не бачать в ньому свого брата чи сина. Грегор не тільки втратив свій образ, він став іншою істотою. В кінці рідні, по суті, вбивають Грегора, бо одне з яблук, якими кидався батько, застрягло у Грегоровому панцирі і почало гнити. Грегор помирає на самоті і в пустій кімнаті. Родина в цей час виходить на прогулянку з довгожданним полегшенням, обмірковуючи варіанти вигідного шлюбу для Грети. Серед популярних інтерпретацій твору зустрічаються психологічна, теологічна, гуманістична. Дійсно, проблема родини, відносин з батьком, тілесності і духовності пронизують оповідання. Та крім цього, біографічний його підтекст відсилає нас до соціального виміру твору. Грегор Замза – комівояжер, який, прокинувшись жуком, навіть в напівшоковому стані знайомства з новою реальністю, прокручує в думках всі розчарування своєю роботою.
О Боже, подумав він, який важкий фах я собі вибрав, день у день дорога, і так доводиться хвилюватись набагато більше, ніж на тій самій роботі вдома. А тут ще ця жахлива їзда, морока з пересадками, нерегулярна, погана їжа, щораз нові, чужі, байдужі люди. А хай йому чорт, хвилювання, нові байдужі люди, чи не про місце роботи реального Франца мова? Романи «Процес», «Замок», низка оповідань Кафки демонструють його особистісне несприйняття навколишньої системи відносин між людьми. Вони всі чужі між собою. Навіть коли хто працює у компанії, він для неї чужинець. Декларуючи про партнерство з робітниками, кожна компанія не виходить за межі простого користування робочою силою людини, відчужуючи та капіталізуючи її вміння і сам продукт праці. Ніяка зарплатня, навіть хороша, не здатна компенсувати можливість споглядати за своїм творінням, володіти ним, відчувати зв'язок з суспільством через плоди своєї роботи, бо ці самі плоди по собі теж суспільні і для суспільства. Натомість це замінюється бюрократією. А в творах Кафки бюрократія виступає мало не справжнім інструментом терору, але неявного. Те, що можна сказати про ставлення людини до своєї праці, до продукту своєї праці та до себе, те саме можна сказати і про ставлення людини до іншої людини, а також до праці та предмета праці іншої людини. Як бачимо, зайнятість, праця лягають в основу людських відносин. Крім цього, відчужена праця створює нову предметну реальність, де створені людиною блага, затрачена нею фізична і емоційна енергія відділені від неї, отоварились, виступили зовнішнім, ворожим світом речей та стимулів. Марксистська філософія і політекономія досить добре визначила і описала психологію цього процесу разом з його економічними передумовами у своїй концепції відчуження. Робітник вкладає в предмет своє життя, але відтепер це життя належить уже не йому, а предмету. Таким чином, чим більша ця його діяльність, тим безпредметніший робітник. Що відійшло в продукт його праці, того вже немає у нього самого. Тому чим більший цей продукт, тим менший він сам. Самовідчуження робітника в його продукті має не тільки те значення, що його праця стає предметом, дістає зовнішнє існування, але ще й те значення, що його праця існує поза ним, незалежно від нього, як щось чуже для нього, і що ця праця стає самостійною силою, яка протистоїть йому.
що життя, яким він наділив предмети, виступає проти нього як вороже і чуже. Кафка збагатив цю концепцію серією художніх форм, зображуючи маленьку людину, втиснуту в величезного молоха індустріального суспільства, яка втрачає себе, виконуючи обтяжливу і безглузду у своєму розумінні роботу, безглузду тому, що, виконуючи її, індивід поступово втрачає себе, перетворюючись на щось відмінне від себе. Відчуження, що своєю базою має трудове відчуження плодів праці, розширюється з економіко-соціальної сфери в площину особистісну, в дім батьків чи інтимних відносин. На своїй посаді в конторі я сиджу вельми неміцно. Напади розпачу через цю роботу, через цю жахливу перешкоду в моєму житті повторюються і стають все безвихіднішими, бо сили, потрібні мені на відновлення внутрішньої рівноваги, все швидше тануть через непомірність завдання. Я вже багато разів був близький до того, щоб звільнитися, але те, що не досягнуто твердим наміром, можливо, з легкістю і само собою буде досягнуто моєю нездатністю виконувати свої обов'язки, нападами безсилля, які часом долають мене. Оповідання Кафки «Перевтілення» доволі рельєфно зображує цей зв'язок. Простою мовою перевтілення Грегора можна наважитись порівняти з простим вигоранням на роботі. Воно призводить до звільнення, а відтак і краху звичного життя родини. Варто підкреслити те, що Кафка жив у Празі, в західній, найрозвиненішій частині Чехії, Богемія. Вона входила у сферу впливу Австрії, Цислейтанію, яка проводила політику стимулювання індустріального виробництва підконтрольних собі земель, на противагу тим, що відходили до Угорщини. Та зображуючи відносно прийнятний буржуазний устрій свого часу, Кафка водночас демонструє повне банкрутство духовного у найрідніших людях, ставши жертвою системи, відчуження, вигорання. Грегор звільнений з роботи і покинутий родиною, члени якої такі ж зламані і відчужені люди. Це стало ясно, коли Грегор дізнався, що борг батька погашено, і він, по суті, просто спонсорував усю свою сім'ю. Кафка вказує своєю метафорою, як об'єктивні умови суспільства можуть зробити з людини комаху. І, безумовно, роблять. Грегор має творчий хист до музики та естетики. У його кімнаті висять картини, які він цінує і намагається зберегти до останнього. Він любить слухати гру сестри на скрипці і мріє, щоб вона отримала музичну освіту. Люди інколи намагаються реалізувати свої втрачені можливості в інших. Грегор Комівояжер перетворюється на комаху, бо втратив можливість реалізації свого творчого потенціалу.
Існуюча система розподілу праці, логіки виробництва, спрямованої на прибуток та надання послуг, відчужуючи від індивіда його вклад в суспільне добро, відчужує від нього власне життя. Роман «Замок» було написано у 1922 році. Жахіття світової війни нагадують лише поодинокі знівечені фігури, що іноді виринають на вузьких вулицях Праги. Найбільші імперії Європи пішли у небуття, а світ невпинно крокує до світової економічної кризи і нової великої різні. Роман «Замок» був останньою спробою автора написати щось епічне. Перші романи, такі як «Процес», не були завершені, і тому Кафка підходить до його написання з посиленим трепетом. Та доля замку наслідує долю своїх попередників. Франц просить свого друга Макса Брода знищити чернетки всіх своїх робіт. З огляду на те, що замок був останнім великим твором письменника, в ньому зосереджуються всі протиріччя і страхи. Він постає місцем сходження найсуттєвіших тривог і є нервом самої екзистенції Кафки. Події роману розгортаються у селищі, поблизу якого розташований замок. Більше просторово-часових відомостей у творі немає. Сюжет розгортається немов у вакуумі. До сказаного можна додати ще те, що події відбуваються взимку. Протагоніст роману К приїжджає в село, що керується із замку. Управляючому отелю він назвався землеміром, якого запросило керівництво замку, та виявляється, що до замку можна потрапити лише за перепусткою, яку К не має. За допомогою посильного Варнави і його сестри Ольги К знайомиться з Фрідою, буфетчицею готелю для панів, яка у статусі коханки першого чиновника замку Кламма покидає своє місце роботи і йде з К. Головний герой не покидає спроб дістатись до замку, і зв'язок з Фрідою, яка з одного боку подобалась йому, з іншого, будучи коханкою високопоставленого чиновника, могла допомогти К у вирішенні цього питання. Ситуація ускладнюється тим, що староста села запевнив К, що землемірів селу не потрібно. Він, староста, написав листа до канцелярії у відповідь на повідомлення із замку про підготовку до приїзду К, в якому запевнив, що село не потребує землемірів, але, можливо, сталася помилка, і лист надіслали в іншу канцелярію. З цього моменту спіраль абсурду починає звужуватись. К дають місце сторожа у школі, та його, як і місцевих селян, несамовито тягне до Кламма. Особа останнього, як і більшість з вищого чиновництва, оповита таємницею.
Його майже ніхто не знає, навіть його секретар прямо не бачив цього персонажа. В романі виступає проблема відносин чиновництва і простого люду. Перші зображуються як примари, що можуть зникнути в будь-який момент, і ніхто їх більше не побачить. Селяни ж мають догоджати їм, засвідчуючи це нерівне становище. Тут варто пригадати історію Ольги, сестри Варнави. Коли Амалія, молодша сестра Варнави і Ольги, відмовляється прийти в готель на побачення з чиновником на ім'я Сортіні, новина миттєво розноситься по окрузі, і сім'я дівчини опиняється в повній ізоляції. З ними перестають працювати і спілкуватися. Спроби батька сімейств випросити своїй родині прощення закінчуються для його важкою хворобою. Ольга, яка проводить ночі зі слугами чиновників, не може домогтися навіть того, щоб про неї потім згадали у замку. І тільки Варнава, палаючим щирим завзяттям потрапити на службу в замок, добирається до найперших канцелярій, де він бачить прохачів, чиновників та іноді навіть самого Кламма. Таким чином, найменша провина простої людини перед чиновництвом призводить до трагедії. Маленькі люди, як ті, що мешкають у селищі, відчувають на собі повну залежність від касти напівбогів, що сидять десь там, далеко, у своїх кабінетах, і розчерком пера вирішують долю окремої людини. Схоже на те, що Кафка зображує модель тоталітаризму, але модель такої тиранії, яка реалізує свій диктат завуальовано, мережею підконтрольних одне одному відомств, нерозривним колом кабінетів, тобто бюрократією. Сьогодні нам слід би додати новітню і, можливо, найжахливішу форму такого панування – бюрократію, або владу складно сплетеної системи кабінетів, у якій жодні люди, ні один, ні кращі, ні поодинокі, ні численні, не можуть вважатися відповідальними і яку було б правильно назвати пануванням нікого. Якщо, згідно з традиційною політичною думкою, ми визначаємо тиранію як уряд, який нікому не підзвітний, то панування нікого, очевидно, є найтиранічнішим з усіх, оскільки при ньому не залишається ні однієї людини, від якої можна було б хоча б вимагати відповіді за вчинене. Протагоніст роману навіть не має повного ім'я, лише ініціал – К. Для канцелярії потрібно не більше того. Та збій бюрократичного апарату призводить до того, що життя і кар'єра К іде під укіс. Навіть його особисте життя складається під впливом бюрократичної помилки.
Він зближується з буфетчицею Фрідою, коли один з мотивів цього був шанс зустрітися з Кламом, коханкою якого вона була. Бюрократія визначає об'єктивну реальність, в якій живуть персонажі, коли як замок є образом цієї влади на низу, як її сприймають і інтерпретують прості селяни, тобто влади нікого. Період творчості Кафки прийшовся на пік світової кризи капіталізму, який вилився у Першу світову війну. Монополізація виробництва, посилення протекціонізму і ролі держави зумовили зростання штату і ролі бюрократії та чиновництва. Бюрократія завжди була інструментом панівного класу і при тому надто добре інтегруючись в нього, щоб створити потім єдине соціальне ціле. У XVIII столітті створення буржуазією власної бюрократії на заміну старої феодальної аристократії стало важливим кроком перемоги буржуазії як класу. Досягнення капіталізмом стадії загнивання, укрупнення і централізація виробництва, виникнення державного капіталізму окреслюють необхідність створення розгалуженої системи бюрократії. В цьому є соціальна природа тоталітаризму. Італійський фашизм, німецький нацизм, режими Східної Європи, навіть новий курс Рузвельта опиралися на всесильний бюрократичний апарат.
У повністю розвиненій бюрократії не залишається нікого, з ким можна було б сперечатися, кому можна було б пред'явити вимоги, на кого міг би здійснюватися тиск влади. Бюрократія – це форма правління, коли всі позбавлені політичної свободи, позбавлені влади діяти.
Замок, як він бачився К здалеку, не був схожий ні на середньовічну споруду, ні на палац, а нагадував собою поселення, де навколо крупних двоетажних будівель щільно розташовувались низенькі. Тому замок Кафки – це не будівля і навіть не локація, а принцип, явище. Як і більшість великих творів Кафки, замок не був завершений. Проте Макс Брод у передмові до першого видання описав завершення роману зі слів автора. Той, хто видає себе за землеміра, урешті-решт отримує хоча б часткову сатисфакцію. Він продовжує свою боротьбу, але помирає від знесилення. Біля його смертного ложа збирається сільська община, а із замку приходить повідомлення про те, що хоча правової підстави на дозвіл К жити в селі немає, у зв'язку із особливими обставинами йому дозволено тут жити і працювати. Адміністрація замку все ж дозволяє жити і працювати К, коли він уже сам жити і працювати не здатен. Навіть прийнятне для К рішення у своїй суті є вершиною фарсу.
Отже, творчість Кафки є віддзеркаленням дійсності, в якій люди знаходили себе перед світовою війною та після неї, дійсності закручування гайок, бюрократії і загострення корінних протиріч світу капіталу, що знаходили вихід через кровопролиття, тоталітаризм та відчуження простого індивіда від управління власним життям.